18 травня відбулася четверта спартакіада АТ «Хмельницькобленерго», в якій прийняло участь 8 команд, які потужно боролися за нагороди, щоб вибороти перші місця. Змагання відбулися з 8 видів спорту. Це були більярд, стрільба, волейбол, гиря, армспорт, шахи і настільний теніс. Всі команди молодці, показали себе достойно, всі дуже старанно віднеслись до даного заходу. За підсумками змагань команди посіли наступні місця. Летичівський РЕМ – третє місце, Департамент високовольтних електромереж – друге місце і на першому місці Хмельницький РЕМ. Цього разу разом з спартакіадою відбувся благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ, де ми разом зі всіма працівниками АТ «Хмельницькобленерго» змогли зібрати понад 140 тисяч гривнів, які незабаром передамо нашим Збройним силам України, щоб їх підтримувати.
Команда департаменту високовольтних мереж прийняла участь у четвертій спартакіаді АТ «Хмельницькобленерго», зайняла почесне друге місце. Також ми прийняли участь у ярмарку, і всі зібрані кошти від якого будуть передані для ЗСУ.
Вперше хотів би подякувати керівництву компанії, організаторам, профкому, працівникам яблуневого саду. Цього року всі кошти, які були вторговані працівниками, кожен за якусь кулінарію, за інші вироби, там картини, хто що вміє, той то і реалізовував. І всі кошти будуть задоначені на ЗСУ додатково до тих, що компанія і працівники постійно вкладаємося в нашу перемогу.